Попри всі зусилля світової спільноти, намагання нової української влади зупинити збройний конфлікт та успіхи військових в антитерористичній операції, ситуація на сході країни залишається складною. Все більше людей воліють покинути буремний регіон. Від війни рятуються хто як може. Деякі наші співгромадяни вважають, що спокійніше їм буде за межами України. Але переважна більшість шукають захисту всередині. Зважаючи на настання літнього сезону, дорослі намагаються віднайти будь-яку можливість, аби вивести дітей до моря. Херсонщина гарантує оздоровлення, а головне – безпеку маленьким українцям.
Кілька дорослих та дітей з охопленого війною Сходу знайшли прихисток у таборі «Прибережний», що у Лазурному Скадовського району. Тут вони можуть трішки розслабитись, але думки про дім постійно непокоять. Самі на камеру говорити побоюються, і ми поважаємо їх почуття.
Медики с Краматорска наши. Есть вожатые у нас со Славянска. Приехал, у нас есть трое вожатых со Славянска. Они приехали неделю назад буквально. Вот, адаптировались, и деток веселят, и опять-таки у нас в лагере нет политики.
Сам Євген в Прибережному вже восьмий рік і називає його другим домом. Цього літа так склалося, що в таборі відпочивальники тільки з України, але з усіх її куточків. І програма перебування складена так, щоб об'єднати всіх в одну сім'ю. Херсонські діти потрапляють сюди переважно в рамках соціального проєкту, який багато років реалізовує громадянський рух відродження Херсона під патронатом народного депутата Андрія Путілова. Через дітей він мріє згуртувати все суспільство, яке роз'єднали події в країні. Цього разу компанію малечі з багатодітних, неповних, малозабезпечених родин склали сини та доньки прикордонників, міліціянтів, майданівців. У Каріни – батьки військовослужбовці.
Кормят хорошо, отдыхаем. В море пока что не купались, потому что холодное.
Дітей засмучує те, що їм не дозволяють купатись, та найбільша для них біда – не дають морозива. Як ми з'ясували, це сувора заборона санстанції. Харчування маленьких відпочивальників під особливим контролем. Меню розробляють дієтологи. Їжа здорова і корисна.
У нас немає нічого жареного, в нас немає нічого такого копченого. Це, звичайно, діти хочуть кашку, це картопелька відварна, це картопля пюре, яку всі полюбляють, це молочні страви, це є манка, це є молочна рисова кашка. І, звичайно, що йде м'ясо, в нас не свинина, яка дуже важка, сприймається на шлунок і перетравлюється, а говядина. Так.
На кухні Прибережного працюють сорок дев'ять студентів Тернопільського вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі. Під пильним наглядом наставників проходять обов'язкову виробничу практику. Але вони, по суті, ще й самі діти, тому їх робочий графік складено так, щоб могли теж відпочити і оздоровитись, в той час як майстри виробничого навчання удосконалюють свої навички, намагаючись порадувати дорослих якимись вишуканими стравами.
Ми робили чеський гуляш з чеським кнедликом, також говяжу ми запікали, печені говяжу робили з різними соусами.
У штаті табору п'ять медичних працівників. Вони встигають пильнувати за всім. За допомогою до них можна звернутись у будь-який час. У розпорядженні лікаря весь арсенал необхідних препаратів. Та найголовніші з них – море, сонце і повітря.
Скадовское побережье – это особенное побережье. Вот, э, заболевания дыхательной системы Полностью сходят на нет, даже хронические. Вот. Поэтому, ну, это лучшее побережье, даже несравнимо с крымским.
Тут свої традиції і правила гри, в які охоче включаються навіть новачки. Тут і своя юрмала є, велика крита сцена, де щовечора якісь дійства.
Даже не знаем, что будет сегодня. Очень интересно увидеть, да, каждый день что-то новое.
Те, що залишалось таємницею для мешканців Прибережного, ми дізнались першими, але ділимось цим теж за великим секретом.
Конкурс талантов «Звездный дождь». Завтра у нас будет «Машина времени», просто шикарное мероприятие, а послезавтра праздник любви.
У таборі ще є вільні місця, тож тут готові зустріти всіх охочих і не надто сумують з приводу відсутності туристів з Росії.
Незважаючи на політичну ситуацію в Україні, дітям все одно, все одно потрібен відпочинок. І у нас спокійно, у нас море дуже добре, гарне, тепле, тому діти до нас їдуть.
Літо закінчиться і всім доведеться повернутись додому. Щиро віримо, що це зможуть зробити і ті, хто вимушено покинув малу батьківщину.
Времена, которые сегодня нависли над Украиной, они пройдут. Я думаю, лет через некоторое время опять поедут сюда и российские дети, опять поедут сюда и белорусские дети, и казахские дети.
А допоки Прибережний єднає Україну. Дітям з різних її регіонів тут комфортно. Вони розкуті і радісні.